Ночі, друзі, вітаю вас на прямому ефірі. У нас ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада. Радий вас всіх бачити, долучайтеся до перегляду, до ефіру, ставте ваші лайки, ставте ваші запитання. І будьте активними, небайдужими, будь ласка, в цьому ефірі підіб'ємо підсумки п'ятниці. І традиційно на цьому ефірі, як і на інших, будемо збирати на Сили оборони України. Прошу вас робити донати для того, щоб двадцять восьма бригада, яка воює на Донеччині, мала достатні ресурси для того, щоб забезпечити свої потреби. Особливо мова йде про розходні матеріали, все, що стосується безпілотних систем. Дуже швидко, на жаль, да, воно виявляється ворогом, воно знищується, але це не означає, що після цього не треба поновлювати. Відповідно, якщо не поновлювати, то ворог просувається. Якщо поновлювати, то його стається стримувати. Тому підтримуйте всіх, хто воює, особливо на Донеччині. Не обов'язково на мій збір, який я просуваю фонду технологій майбутнього, але, будь ласка, підтримуйте, тому що це в ваших інтересах, в першу чергу. Це не в інтересах тих бригад, які воюють. Це їм теж важливо, але це важливо вам набагато більше, ніж важливіше вам, набагато більше, ніж їм. Тому, будь ласка, робіть це. І на стрімі також я рекламую те спілкування, яке сьогодні відбулося у президента в присутності журналістів за участі керівника Служби зовнішньої розвідки Іващенка, глави Ес Бе У Малюка і уповноваженого президента по санкціям Власюка. Це була дуже цікава розмова, яка стосувалася української санкційної політики, а також стосувалася деяких спецоперацій, які Ес Бе У реалізовувала щодо цих всіх видів озброєння, якими Путін погрожує знищувати українців, а по факту, як виявляється, це його войовничий потенціал набагато менш спроможний, ніж воно робиться в його публічних заявах. У нас, на жаль, складна ніч була для залізничників, для Укрзалізниці. Був обстріл Сум, було багато прильотів, були руйнування, в тому числі вибиті всі, все скло на вокзалі в Сумах. Але попри все це, попри цю дуже складну ніч, потяги з Сум до Києва відправилися графіком. І це теж одне з тих див, яке заслуговує найтепліших слів підтримки і компліментів. І особливо важливо, що це все відбувається прямо перед Днем залізничника, який буде у вівторок, четвертого листопада. Тобто ворог нарощує агресію щодо залізниці, розуміючи, що це хребет української економіки, а також хребет українського фронту. Через залізницю відбувається багато логістики, яка вкрай необхідна для сил оборони України.
Так, ну і президент, розповідаючи про підсумки наради, яка була з силовиками, підсумок санкцій за рік разом з С Б У, М З С, да, до речі, там був ще міністр закордонних справ Андрій Сибіга, і Служби зовнішньої розвідки, визначені ключові задачі на найближчий час до кінця року щодо російського танкерного флоту, російських енергетичних компаній та всіх підприємств, які допомагають працювати російській машині війни. Важливо, щоб аргументи були почуті партнерами, країнами-партнерами. Зеленський подякував воїнам за далекобійні санкції проти Росії. Більше ніж сто шістдесят уражень тільки з початку цього року проти паливної інфраструктури ворога, а також ще сотні операцій проти їхньої воєнної машини безпосередньо. Зовнішня розвідка виконала завдання щодо пошуку конкретних чітких адрес місця знаходження українських дітей, які були викрадені Росією. І весь цей список передається партнерам, які в діалозі з Росією можуть отримати цих дітей назад для України. Президент дав також оцінку операціям, які відбуваються на Донеччині, і, зокрема, ситуації на Покровському напрямку. І тут Зеленський розповів про те, що Путін би хотів приїхати до Покровська, але, звичайно, виключно з пропагандистською метою після того, як місто було б зруйновано, але його вже зараз запрошують туди, запрошує український президент, зрозуміло, з яким результатом. Тобто, якщо він там з'явиться, він, звичайно, буде там вбитий. Серйозна битва за Покровськ, сказав Зеленський, росіянам ставиться задача взяти його, але оточення наших бійців немає. Ситуація складна, але контрольована. Комусь, можливо, ця фраза здається мемом, складна, але контрольована, але насправді реалії війни в двадцять п'ятому році дуже відрізняються від двадцять другого. У двадцять другому було все зрозуміло, коли позиції ворога, наші позиції, вони були плюс-мінус в одну смугу. Тоді як зараз, оскільки піхоти не вистачає як в наших, так і в російських силах, відповідно, позиції піхоти можуть знаходитися глибоко в тилах у ворога. І, в свою чергу, ворог може накопичуватися по підвалах, по бліндажах, по посадках, по будинках, якщо це міські бої, в глибині наших територій. І, відповідно, на карті це може виглядати так, що начебто ця територія втрачена, хоча в разі, якщо вдається їх виявляти, а потім знищувати, то ця територія зачищається, відповідно, контроль над цією територією поновлюється. Тобто Якщо на карті воно сьогодні виглядає так, то через якийсь час, в разі успішних операцій, воно може виглядати інакше. За словами Зеленського, Путін хоче приїхати в Покровськ і каже, будь ласка, але всі розуміють, чим все це закінчиться. Тобто його вбивством самого Путіна. За словами Зеленського, Україна знищила один з трьох російських комплексів «Орешник» на території самої Росії. Це була успішна місія ГУР, Ес Бе У і Служби зовнішньої розвідки в Капустіному Яру, сказав Малюк. Цю операцію було проведено ще минулого року, але повідомлено про неї тільки зараз, тому що вже минули терміни давності. Ще позаминулого літа, тобто в двадцять четвертому році, один з комплексів «Орешник» було знищено. Нагадаю, що «Орешник» – це та суперзброя, якою хвалився Путін на всіх ефірах, погрожуючи Україні, всьому світу, розповідаючи, що це зброя, проти якої немає протидії. Наші удари по російських нафтопереробних заводах скоротили нафтовидобуток на дев'яносто відсотків, сказав Малюк. За його словами, за останні два місяці, вересень, жовтень, два місяці осені, вражено ен пе зе, що привело до падіння нафтовидобутку на дев'яносто відсотків і дефіцит пального на понад двадцять відсотків. З початку двадцять п'ятого року, тобто за десять місяців, знищено сорок відсотків російської системи «Панцир». І цих систем виробляється всього тридцять штук на рік. Системи, які мають захищати небо Росії від українських діпстрайків, але, як бачимо, не дуже вдало то вони захищають. Що стосується так, інших питань. Загалом, да, за словами Зеленського, росіяни можуть задіяти до шести вистрілів «Орешником». Зараз вони хочуть розміщення «Орешника» в Білорусі. Радіус дії п'ятсот п'ять тисяч кілометрів, мертва зона сімсот кілометрів. Тобто європейцям треба звернути на це увагу, сказав Зеленський. За словами Сибіги, деякі європейські країни намагаються виключити олігархів з санкційного списку. Ну, власне, вся ця зустріч була призначена для координації того, як реагувати на ці виклики по санкціям, для того, щоб Україна разом з Європою спільно домагалася цього санкційного результату. Ми сподіваємося, що нові санкції Америки не здуються. Надіємось на чітке партнерство із США. Президент Трамп зробив важливий крок, мається на увазі санкції на Роснефть і Лукойл, підштовхнув європейських колег на такі тотальні санкції. Подивимося, як вони будуть працювати. Так, ну і Що стосується переговорів Путіна і Трампа, то Financial Times публікує подробиці, чому їх було скасовано. Їх скасували, тому що Росія відправила меморандум на адресу Лаврову з вимогами щодо України. Два тижні тому, шістнадцятого жовтня, Трамп і Путін провели телефонну розмову, за підсумками якої Трамп анонсував зустріч в Будапешті, як він казав, протягом двох тижнів. От якраз два тижні вже минуло. За даними джерел Financial Times, через кілька днів після цієї розмови ем зе ес Росії Лавров відправив у Вашингтон меморандум, де перераховувалися вимоги Москви щодо усунення першопричин війни в Україні. Російська влада знову вимагала територіальних поступок з боку України, скорочення озброєння українського і гарантії того, що Україна ніколи не вступить в НАТО. Прочитали цей меморандум у Вашингтоні, потім провели розмову Рубіо, держсекретар, з російським е, міністром Лавровим. За підсумками цієї зустрічі Рубіо сказав Трампу, що Москва не готова до переговорів. Відповідно, Трамп був не вражений позицією Москви і через те, що сумніви Вашингтона в тому, що переговори з Москвою приведуть до прогресу, ці сумніви посилилися через безкомпромісний тон Лаврова, який казав ще навіть під час зустрічі в вересні в Нью-Йорку, що Україна перебуває в руках нацистів, а потім, наслухавшись цього всього, почитавши меморандум, відправлений Росії, і наслухавшись цього в телефонній розмові два тижні тому Лаврова і Рубіо, зустріч скасували в Будапешті. Так що зрозуміло, що ну, ілюзій ніяких немає в Трампа щодо Путіна, і тому він не хоче дарувати йому більше таких подарунків, як медійний привід. Зустріч на найвищому рівні, яка є певним, певною амністією для всіх злочинів, які здійснює Путін. Серед новин, які, звичайно, позитивні на кінець тижня, це новина про те, що Пентагон провів ревізію наявності томагавків і дав добро на їх передачу в Україну. Про це повідомляє сі ен ен. Пентагон схвалив можливість передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк». Пентагон дійшов до висновку, що це передача Україні не вплине на оборонні запаси Америки. Тепер останнє рішення залишається за президентом Трампом. Що це означає? Це означає, що Трамп грає на підвищення ставок. Він показує Путіну, що якщо ти не почнеш йти на компроміс, то я передам Україні томагавки. Але він це робить, бачите, багатоетапними, багатоходовими рішеннями. Тобто не одразу, а спочатку сказав, що передам томагавки, потім сказав, ні, не передам, вони нам самим потрібні, але тепер отримує висновок Пентагону, що, виявляється, потрібні, але Україні теж можна передати. Тобто виглядає так, що е- критичність передачі, критичність наявного не є така мала кількість, що Україна е- обійдеться. Тобто Україні можна дати, і, і це сигнал. Тобто таким чином, да, до чого я все веду, таким чином Трамп просто влаштовує качелі Путіну. Ну, це дуже добре, що він влаштовує їх йому, а не нам, показуючи, що якщо він не піде на якісь компроміси, на угоду, то отримає одного разу удар томагавками по російським об'єктам. Серед новин кримінального світу, так скажемо, Вищий антикорупційний суд нарешті виніс вирок Насірову у його кримінальній справі щодо зловживання службовим становищем. Йому призначили шість років позбавлення волі, а також сімнадцять тисяч гривень штрафу. Його Насірова взяли під варту прямо в залі суду. Також йому заборонено займати певні посади протягом найближчих трьох років. Але це, в першу чергу, мене, знаєте, ця історія турбує тим, що так довго ми чекали цього вироку. Він шість років тюрми отримав, але справа його з моменту відкриття тривала більше, ніж шість років. Згадайте, це ще було при Порошенку. Мова йде про те, що, будучи главою Державної фіскальної служби в часи Порошенка, Насіров виносив незаконні рішення на користь фірм тодішнього депутата Онищенка. Мова йшла про його рентні платежі, які він мав вносити в бюджет України, і Насіров, як глава фіскальної служби, управляв, управляв нашими бюджетними надходженнями, і він дав йому розсрочку. І таким чином Онищенко не заплатив ті гроші, які мав внести в бюджет України. Тут ще інше питання, а чому взагалі Насіров давав таку розсрочку? Тому що Онищенко тоді був дуже корисним для Порошенка. Він був смотрящим, одним з смотрящих Порошенка за парламентом. Він забезпечував Порошенку голоси, в тому числі групи «Воля народу», в тому числі інших позафракційних, за якими смотрящим був Онищенко. І для того, щоб, як каже Онищенко, в нього був фінансовий ресурс для того, щоб заохочувати депутатів голосувати як треба Порошенку, йому треба було в його газовому бізнесі мати певні пільги, в тому числі розсрочки рентних платежів. І Насіров, швидше за все, за вказівкою Офісу Порошенка, дав е, таку розсрочку Онищенку, і Онищенко фінансував з цих грошей частину української політики. І в підсумку е, сам е, теж не бідував. І от в результаті отримав вирок суду шість років тюрми. Але тут є вже побоювання, що він, зрештою, так і не сяде, тому що він подасть апеляцію, швидше за все, причому це ж невідомо, коли він отримає повний текст рішення, потім після отримання повного тексту рішення в нього є місяць на подання апеляційної скарги, він, звичайно, до останнього буде тягнути, подасть останню цю апеляційну скаргу, і в підсумку в нього добіжать кінці, добіжать терміни давності в квітні двадцять шостого року. Тобто, швидше за все, апеляційний суд не винесе рішення до квітня двадцять шостого року. Рішення першої інстанції не набуде законної сили, і антикорупційний суд, апеляція, буде змушена закрити справу за терміном давності. Тобто Насіров в підсумку так і не сяде до тюрми. До речі, цю справу почали розслідувати ще в сімнадцятому році і направили її до суду ще в далекому сімнадцятому році, в Шевченківський суд. А потім в дев'ятнадцятому вона пішла в Вищий антикорупційний суд, і її слухали шість років, понад двісті судових засідань. Значить, апеляційна палата ВАКС має розглянути скаргу на цей вирок до середини квітня двадцять шостого року. Якщо не встигнуть цього зробити, Насіров уникне відповідальності через сплив термінів давності. Думаю, так воно швидше за все і буде. Я не знаю, як можна було шість років слухати цю справу, і тут питання вже до Вищого антикорупційного суду, чому в них такі темпи. Так, переконаний, так само і в справі Мартиненка буде. Там досі немає вироку. Тим часом інший фігурант справ, в тому числі НАБУ, Труханов, йому обрали новий запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт і зобов'язання носити електронний браслет. А це в справі про службову недбалість, яка привела до загибелі людей під час повені негоди в Одесі тридцятого вересня. А також запобіжні заходи обрали іншим восьми чиновникам Одеської мерії і комунального підприємства «Міські дороги».
Що стосується Труханова, то це вже, я не знаю, яка за рахунком провадження, кримінальне провадження, де він отримує підозру і обирає запобіжний захід. В нього є теж справа НАБУ, яка стосується заводу «Краян», який за гроші одеського бюджету купили за двісті мільйонів гривень, тоді як цей завод коштував близько десяти мільйонів гривень. Потім в нього є справа Галантерніка, де йому теж висунуто підозру щодо земельної мафії. Потім оця справа в нього є. Ну, дивовижно, як антикорупційні органи активно розслідують, а потім антикорупційний суд не спроможний ці справи довести до кінця. Ну, сподіваюсь, можливо, хоч в одній з цих справ буде якесь рішення. І загалом тут цікаво те, як швидко теж, знаєте, зі швидкістю потягу на зустріч Труханову приїхала справедливість. Тобто, скільки років він керував Одесою, безкарно займався всім тим безпреділом, який викритий правоохоронними органами, і потім дуже швидко його позбавили громадянства, а тепер нова підозра, і думаю, що на цьому взагалі хороших новин в Труханова найближчими роками не буде. Але у нас незалежні суди, тому вони винесуть своє рішення щодо Труханова. Нагадаю просто, що скільки років Труханов був повністю в фаворі всіх президентів, і Януковича, і Порошенка, а тут при Зеленському вже його політична кар'єра закінчилася. Так, до запитань. Да. Мені здається, ми все інше проговорили. Да, Зеленський розказав, що ракети «Фламінго» дев'ять разів використовувалися в реальних операціях. Це найкраща з існуючих українських крилатих ракет, сказав Зеленський. Так, ну, питання масштабування виробництва. Це дивовижне. Взагалі, стрибок України в технологічному розвитку, в тому числі в озброєнні, в тому числі поява в Україні балістичних ракет, це таке досягнення, і це дуже дивно, що деякі люди, які себе називають патріотами, замість того, щоб підтримати і радіти, займаються тим, що атакують власну державу, яка в умовах війни робить фантастичні речі, які в інших умовах зайняли б десятиліття. До запитань. Швидко. Сінполія Бархат, дякую вам за те, що традиційно дивитесь. Дякую за ваші слова підтримки і також бажаю вам всього найкращого. Людмила, Кривий Ріг, вам вітання. Гайна Гайтаранова теж вам доброї ночі. Р В. Кажуть, що Покровську, в Покровську Буданов керує операцією. Хто ще знає? Р В. Знаю, що в Покровську висадився десант головного управління розвідки на американських гелікоптерах Black Hawks. І це виглядало дуже круто з свідченням очевидців. А, і думаю, що Буданов, розуміючи, що участь в таких операціях додають персональних балів, теж може там бути. І, звичайно, його лідерство для таких ризикових операцій теж вкрай важливе для його підлеглих, тому що, бачачи, що їхній командир з ними, вони йдуть на ці складні операції з, я б сказав, з більшим, з більшою рішучістю. Дякую, Сінполія Бархат, за ваше побажання, щоб Бог беріг наших захисників. Ганна Ткачук, дякую теж за ваше нагадування. Роман Гурман. Чи очікуєте посадку менеджерів Офісу так само, як сьогодні посадили Насірова? Думаю, треба починати з самого головного менеджера Офісу, це Порошенка, який керував українською державою ці п'ять років в змові з Медведчуком. І всі, хто проводив менеджмент всіх цих державно-зрадницьких рішень, теж мають відповідати по закону. Хто смотрящий зараз за парламентом, питає Віктор Ван. На жаль, я в парламенті не працюю, тому мені сказати це складно. Шість років тому я програв вибори в Києві, в Україні, в Українську Верховну Раду, балотувався за Подільським округом, тому інформації такої не володію. Мар'яна Музичина, дякую, що Варшава зі мною. Підтримайте збір для Сил оборони, будь ласка, Мар'яна. В описі відео всі реквізити для збору і також тут в чаті даю вам посилання на Монобанку. А є також Приват двадцять чотири. Віктор Ван, не можу зрозуміти, що ви маєте на увазі. Думку вашу впіймати не можу. Підтримати державу неможливо, бо вона не жива. Якби держава була не жива, то зараз би над Києвом висів російський триколор. І, можливо, якщо ви жили в Україні, зараз живете, то жили б зараз в еміграції. Тому ваша теза є вкрай нечесною. Друзі, дякую вам за увагу. Це була розмова в ніч з п'ятниці на суботу. Гарних вихідних. Підтримуйте Сили оборони, подивіться спілкування Зеленського з Малюком, з нашими міністром закордонних справ і главою Служби зовнішньої розвідки. Всіх обійняв. До скорого. Пока. До наступного стріму.